Баба Стефанія і мильна справа. Одного ранку баба Стефанія сиділа з чашкою духмяного чаю, гортаючи стрічку TikTok, і раптом відео: кольорове мило у формі сердець, квітів і навіть кавових зерен. «Еге ж, це ж краса, а не хімія», – сказала вона і записала у свій трендовий зошит хобі нового покоління – миловаріння. Наступного дня поштар ледь дотягнув коробку з мильною основою, ароматом лаванди, парфюмів, персиковим пігментом і силіконовими формами, котиками та сердечками. На кухні запахло, ніби в спа-салоні. Баба Стефанія перемішувала розтоплену основу з виглядом, наче варила зілля для доброго настрою. Через годину з холодильника вийшли справжні шедеври – блискучі, ароматні, ніжні, як рожеві світанки над селом. Так народився Стефанія Соап Бутік, перший онлайн-магазин бабусі. Вона дізналася, що таке таргетинг, створила логотип у Canva і навіть запустила свою першу рекламу з підписом «Мило з любов'ю, тільки без піни в голові». І може, ця історія частково вигадана, та хіба важливо? Бо справжня молодість не в паспорті, а в очах, коли вони горять від цікавості і натхнення. А ще у вмінні щодня вигадувати нові кольори для радості, навіть якщо тобі давно вже не 20. Бо життя теж мило, його треба місити з любов'ю, додавати аромат добра і лити у форму, яку називають душею.